Господь наш Всемогутній, дорогий і всемилостивий, звертаюсь до Тебе заради Сина Твого Ісуса Христа. Дозволь благословення за мого Сина. Схиляюся перед Тобою і благаю. Вилікуй всі рани його, приклади до нього своє миро, принеси в серце мого сина любов до ближнього і світ надійний. Нехай його серце не буде жорстоким, бережи його і веди своєю рукою по життю довгому, навчи його своєю мудрістю, обдаруй його своїм добром, охороняй від усяких бід на життєвому шляху, благослови на добрі справи, захисти від лихих вчинків. Нехай син мій пам'ятає рідну домівку і наповни його серце любов'ю, спаси від усякої згубної виразки і невидимого ворога. Господь наш Всемогутній, допоможи йому вибрати шлях істинний, світлий, божественний. Всім серцем вірю в допомогу Твою. Амінь.